Задача. Перша сторона трикутника дорівнює 13,6 см. Друга на 1,3 см коротша від першої. Знайди третю сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює 43,1 см. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін – першої, другої та третьої. Ми знаємо довжину першої сторони і легко знайдемо довжину другої сторони. Вона трішки коротша, ніж перша сторона. 13,6 мінус 1,3 – 12,3 см. Це довжина другої сторони. І якщо ми знаємо разом довжину першої та другої сторони та знаємо периметр, то легко знайдемо довжину третьої сторони. Якщо від периметра віднімемо довжину першої та другої сторони разом. Знайдемо довжину першої та другої сторони отут, в умі. 13,6 додати 12,3. 25,9 см. То від периметра 43,1 відняти 25,9, то це і буде довжина третьої сторони. Зробимо це у стовпчик. 43,1 відняти 25,9. Десятих не вистачає. Займемо. Кому поставимо під комами. Тут вже закреслена трійка, то це вже 2. Займемо один десяток. 12 мінус 5 – 7. Тут вже не 4, а 3. 3 мінус 2 – 1. То довжина третьої сторони 17,2 сантиметрів. Оце відповідь. Зосередилися. А скажіть, будь ласка, чи можна побудувати трикутник, якщо у нього периметр такий самий, як оце у нашого трикутника, оце 43,1 см, а одна із сторін, наприклад, 22 см. Чи існує такий трикутник? Подумайте, будь ласка, відповідь буде, отут відео буде, якщо вам буде цікаво. Далі буде.